Добрий день! Сьогодні в нас з вами тема уроки «Способи подання алгоритмів». І наведу вам приклади деяких елементів, блоків, блок схеми алгоритму. Ось подивіться. Перший елемент позначається ось таким, як прямокутник із закругленими сторонами. Називається термінатор. Його призначення для початку або для кінця алгоритму. Далі прямокутник, найменування його – це процес виконання однієї або кількох команд. І останнє позначення, ось таке як ромб, найменування дані. Це введення даних або виведення результатів. Зараз вам поясню, як це воно працює. Подивіться, наприклад, ось така задача. Скласти алгоритм для обчислення значення виразу. І ось у нас вираз 737 додати різницю чисел 372 і 127 і помножити на 154 для виконавця з такою системою команд. Виконати арифметичну операцію, запам'ятати результат. Далі повідомити запам'ятований результат і подамо цей алгоритм ми з вами словесним і графічним способом. Словесним способом ось тут описано, зараз я це озвучу. Графічний спосіб ось із правої сторони, я зараз теж вам це все поясню. Отже, словесне подання алгоритму – це таке подання, за допомогою якого ми описуємо словами. Щоб обчислити значення цього заданого нам виразу, що треба зробити? І поступово поетапно. Перше, на першому етапі ми обчислюємо різницю в дужках. Ось, обчислимо 372 відняти 127 і запам'ятовуємо результат. Далі друга дія. Помножити цей результат треба, те, що в дужках, на 154, і запам'ятати результат. Третя дія. Додати до 737 ось той останній результат, що ми виконали на другому етапі. І запам'ятати результат. І повідомити, скільки ж буде останній запам'ятований результат. Це було словесний спосіб подання алгоритму. Тепер переходимо до графічного способу. А графічний спосіб – це ми використовуємо з вами блок схеми. Ось це, що тільки що, ось ці блоки, термінатор, процес і дані, які ми тільки що з вами розглянули. Отже, подивіться, спочатку термінатор, початок, кінець теж у нас термінатор. Далі прямокутник, в прямокутній області це процес тут, виконання однієї або кількох команд.
Ось тут команди, виконання команд, виконання обчислень. І далі, таке як ромб, про повідомлення результату, тобто введення або виведення даних результатів. Тобто те, що ми робили, обчислювали, вивели. Ось яким чином це треба зробити. Дивіться, спочатку наш алгоритм починається, наша блок-схема, тобто алгоритм у вигляді блок-схеми. Початок. Далі, наступний етап. Обчислюємо різницю 372 відняти 127 і запам'ятовуємо результат. Далі наступне множимо запам'ятований результат на 154 і знову запам'ятовуємо результат. Наступний етап. Додамо до 737 останній запам'ятований результат. І запам'ятовуємо цей результат. Потім на наступному етапі повідомляємо останній запам'ятований результат. І кінець. Таким способом ми подали з вами блок-схему до цього алгоритму. І ще однією блок-схемою можна подати алгоритм, з яким ви працювали вдома. Треба було виконати в зошиті ось такий алгоритм. Знайти суму чисел 1 і 3, додати до одержаної суми число 5, далі додати до одержаної суми число 7, наступний етап додати до одержаної суми число 9, далі п'ятий етап додати до одержаної суми число 11 і повідомити результат. Це був, ось це завдання третє, це був словесний опис алгоритму. Ви там все обчислили в зошиті, хто обчислив, хто не обчислив, обчисліть, будь ласка. І тепер за допомогою графічного подання алгоритму, ось ми зараз за допомогою блок-схеми зробимо з вами цей алгоритм. Дивіться, починаємо, да? Починається у нас алгоритм. Далі обчислюємо 1 додати 3, запам'ятовуємо результат. Наступний етап. До цієї суми додаємо 5 і знову запам'ятовуємо результат. Наступне, до суми, да, до запам'ятованого результату додаємо 7 і знову запам'ятовуємо результат. Наступним етапом до суми додаємо 9 і запам'ятовуємо результат. І переходимо до останнього, да, додавання, до суми додати 11 і запам'ятовуємо результат. Далі повідомляємо останній запам'ятований результат. І кінець нашої блок-схеми. Ось таким чином ми з вами за допомогою блок-схеми, ось таких позначень, Подали різні алгоритми.